Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні хочу подякувати нашому президенту, ДБР, СБУ. Ми бачимо, що що не день, то беруть за сраку цих єбаних корупціонерів. Радує ще й те, що це не тільки дрібних беруть, а й таких, як ви всім уже нам відомий одеський воєнком. Чого я сьогодні про це говорю, бо ДБР закінчили розслідування по цьому виродку. Блядь. Ну, як можна? От я просто не можу зрозуміти. Ну як можна на виду у всіх, просто нахабно, теща й мати, блядь, стали мільйонерками? На чому? На мобілізації. Уявіть собі, як це падло, блядь, пиздив гроші у людей. Більше того, як він ставився до виконання своїх службових обов'язків. Я ж упевнений, що він не тільки брав гроші за те, щоб, блядь, відкосити від армії, блядь, а і з тих здирав гроші, хто добровольцем просився на передову, маючи зауваження по здоров'ю. І на цьому він накосив на будинок, блядь, за 4 мільйона євро в Іспанії, на автопарк, у якому лише один автомобіль коштує 3 мільйона гривень. В той час, коли бабусі, наші пенсіонери віддають останнє, щоб назбирати захисникам на дрон. Постійно, до речі, це роблять, не разово. Все віддають за перемогу. Цей курва сидить в погонах і клепає гроші на віли, автопарк, щоб сраки свої возити. Причому у всієї родини на ці всі мільйони з народа немає жодного доказу про законне надходження цих коштів. Немає. Ну, от так сталося. Ну, з неба бабушка з Гондураса прислала, голову приніс, до ноги прив'язали. На голову просто не налазить. Ці корупціонери, вже охуєли повністю. Я вам більше скажу, що йому загрожує. Аж 10 років. Ви серйозно? 10 років, я вам скажу, за хорошу поведінку 2/3 він дома, а за аж хорошу половину. А якщо ще й, ви розумієте, про що я говорю, то це, бля, 3 года, віддихнув і приїхав. Називається посидів, відпочив і прийшов далі п***. Володимир Олександрович, хочу звернутися до вас. Я дуже прошу вас. Соберіть оцих 450 які сидять в Верховній Раді. Знаєте, мій батько колись сказав, що слово «добрий день» можна сказати в 20 тонах. Так от, я думаю, що ви, як людина, дійсно президент з яйцями, стальними яйцями, знайдете, в якому тоні сказати до наших депутатів, добрий день, щоб ті з переляку прийняли закон, який буде відповідати нашому сьогоденню. Щоб вони всі зрозуміли, що під час війни пиздить у військових, наживатися на війні – це найтяжчий злочин. І за такі злочини треба приймати смертну кару. І крапка. Те, що вже нормально так пішла боротьба з корупціонерами, ми вам тільки вдячні. Це добре. Але покарання має бути відповідним. От тоді ми точно переможемо всіх. Тому, Володимир Олександрович, ми вас підтримуємо, ми в вас віримо і впевнені в тому, що ви наведете порядок. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Все буде Україна!